Учасник АТО із села Партизанське на Дніпропетровщині вже 2 місяці не може отримати допомоги від держави. Під час бойових дій він пошкодив спину і тепер ледве пересувається. Із хворою матір'ю виживають на одну пенсію. Детальніше у сюжеті Яни Гончарової.
Військовий за освітою і справжній боєць. Сьогодні Валентин лише згадує довгий рік на сході. Часу на спогади у нього вдосталь. Чоловік вже більше 2 місяців майже не піднімається з ліжка.
Я не хожу вообще. Ну как, я 5-6 шагов могу сделать, потом начинаются судороги, боли страшные.
На схід Валентин пішов добровольцем на початку АТО, попри солідний вік – 53 роки.
Здесь в областной, в районном и областной
Каже, не міг спокійно дивитися, як хтось поганить українську землю.
Да.
Близько 3 місяців провів на передовій у Щасті з батальйоном «Айдар». Там отримав перші поранення – два осколки. І хоча швидко став на ноги, наступна травма знову повернула на лікарняне ліжко.
Нас накрыло в блиндаже, 3,5 часа потом откапывали вот ребята с 80-ки и 92-й бригады. То есть я думал, что уже не выживу.
Проте не лише вижив, а й став до лав Збройних сил України вже за призовом. Навіть отримав посаду командира роти. Та згодом травми дали про себе знати. Почалися проблеми зі спиною. Далі лікарі та страшний діагноз – необхідність протезування обох кульшових суглобів. Лише самі протези коштують близько 200 тисяч гривень. З невтішними новинами Валентин повернувся додому. Тут його чекала мати, яка нічого не знала про поранення.
Я пришла, что за коляска? Он говорит, да ну пусть это потом. Но я видела, что он ходить не может.
Тепер Валентин живе в батьківському домі. Одна кімната та мінімум речей. Каже, ледве виживає. Пенсія матері йде на її лікування. У жінки рак. А отримати підтримку від держави не вдається. Основна складність – офіційно бійця направили на продовження служби у штабі. Та фізично йому це не до снаги. Окрім того, він так і не отримав посвідчення учасника бойових дій.
Дело в том, что моим УБД занимался боец с моего подразделения, он погиб. Вот именно. И у меня теперь не удостоверение УБД, то есть получилось, что я никому не нужен. И это мне по новой надо туда на восток ехать, именно в Айдар. И вот так вот делать документы.
Мати бійця продовжує оббивати владні пороги. Каже, зверталася з сином навіть до президента. Справа нарешті зрушила з місця. Командир батальйону підписав наказ про звільнення. Тепер Валентин чекає на призначення пенсії. Вони з матір'ю сподіваються, що цих грошей вистачить на життя. Поки ж усім завдячують друзям і волонтерам.
Люди не безразличные, идут, идут, идут. Чтоб не люди, ну, на мою одну пенсию мы, конечно, не выжили.
Допомагають продуктами, справами та подарунками.
Вот они старались все время что-то мне подарить, что-то прислать, что-то подарить, что-то. Вот как красиво, да?
І хоча на операцію ні пенсії, ні волонтерської допомоги не вистачає, Валентин мріє знову стати на ноги й повернутися на військову службу. Цього разу інструктором, аби навчати молодих бійців виживати на цій війні. Яна Гончарова, Олександр Дубина, новини 11 каналу.